Навпаки, я десь розповідав, що я коли готувався, і в мене, я там я передивлявся купу фільмів всіляких там і документальних про кіно, і в мене не вистачало, типу, от пазла буденності існування цього персонажа в, просто в цій, цій фурі космічній. І я щось, ну, от, ну, от не вистачало. Я, е, це все, ну, умовно, якийсь скелет був, а якоїсь такої простоти існування не було, і я почав дивитися YouTube-блоги дальнобійників, просто звичайних їхні влоги, як вони там їздять, їздять там по Європі, там розгружають якісь товари, там фаняться на керівництво, або розмірковують про життя. Це теж в них там такі думки, не, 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 ну, тут дуже-дуже такі вагомі. Він собі там з своєї точки зору, як це життя побудовано, як би він це все, звісно, переробив, як воно це все неправильно. І це ж це просто, я такий, та це воно! Ось, я потім ми ще закінчили знімати цей фільм, я ще дивився їх. Я, е, тому що цікаво було, він там казав, що звільниться, чи він звільнився, чи ні, як його там склалось життя.